Наша наступна номінація називається «Найдивовижніша дитина». У цій номінації ми побачимо дітей віком від п'яти до восьми років, які вже виявили в собі унікальні здібності та можуть здивувати по-справжньому. Так-так, є у нас такі діти.
Є у нас такі, зараз вийде сюди така манюня, але вона має такий шалено великий талант, що зараз ви всі здивуєтеся. Власне, я переконана, що після сьогоднішнього вечора у всіх у вас з'являться якісь такі фаворити. Головне, наголошую і звертаю вашу увагу, от запам'ятовуйте їхні імена і прізвища. Можливо, за якісь там роки ви згадаєте, що ви цю дитину бачили на цій сцені і перевірите, наскільки її талант зріс. Отже, ця дівчина, вона ще в два роки знала всі літери української та англійської абеток в два роки і прапори усіх країн світу. В три роки вона вивчила назви всіх органів людини і з того моменту свідомо вирішила стати лікарем. Тобто, розумієте, інколи шістнадцять не знаєш, двадцять, двадцять п'ять не знаєш, ким ти можеш бути, ця вже в три знає, ким вона хоче бути і, власне, не перестає дивувати батьків своїми знаннями. Ми зустрічаємо тут, їй вже шість років, але вона така сама маленька, а талант їй все зростає. Кушнір Ярина з міста Вінниця. Яринка, виходь. Виходь, ти якраз візьмеш мікрофон, приготуєшся.
Вам вітання шле Яринка із Поділля Українка. Я люблю свою країну, солов'їну Україну. Зараз я вам нагадаю, скільки гарних міст ми маємо. Розпочнемо ми із центру. Це Дніпропетровськ, Черкаси і Полтава, Вінниця, Кіровоград на цій позиції. Кожне місто – це історія і свої традиції. Підемо на захід, Рівне, Луцьк, Чернівці, Івано-Франківськ та Ужгород також молодці. Додамо Хмельницький, Тернопіль, Древній Львів, де завжди лунає український спів. А на сході тепле сонечко встає, Донець, Харків і Луганськ прокидаються, день нової країни починається. Ой, Суми, Житомир, Чернігів, північних міст представники, і Європейське місто Київ, де Дніпро і дзвінить, золоті куполи. І, звичайно, південні міста, а назву їх із гордістю я: Сімферополь, Запоріжжя, Одеса, Миколаїв, Херсон, нашої країни найтепліший регіон. Ось така в нас Україна, ну а я її краплина, кажуть, дещо особлива, пам'ять маю всім на диво, а почалось все давно, роки два мені було, тож погляньте на екран, ситуації пікантні, має відповідь завжди, я швидку і елегантну.
Доця, ти розкажеш столиці нам? Да? Ну давай. Столиця Франції.
Париж,
Столиця Італії.
Рим,
Столиця Португалії.
Лісабон,
Столиця м, С Ш А.
Вашингтон,
Столиця Канади.
Оттава, Пекін,
Столиця Китаю. Столиця Японії.
Токіо,
Столиця Австралії.
Канберра. Покажи на камінь. Країн на світі так багато, я полюбила їхні прапори, сто дев'яносто двох країн барвисті та неповторні кольори.
Яринка, які ти знаєш прапори?
Таке, як на малюнку.
Покажи, будь ласка, які ти знаєш.
Тувалу, Угорщина, Уругвай, Туніс, Уганда, Фататені, Штати Микронезії, Туреччина, Узбекистан, Фіджі, Мекістан, Україна, Філіппіни.
Молодчинка, а далі?
Чад, Сіва, Швейцарія, Японія, Африканська Республіка, Чорногорія, Ямайка, Хорватія, Чилі, Шрі-Ланка, Франція, Чехія, Швеція, Фінляндія.
Молодчинка. Перегортай, будь ласка, сторіночку.
А це
А це Камерун.
Камерун, Киргизстан, Колумбія, Канада, Китай, О, а це Кіпр, Конго,
То Комори, Яринка.
Кіпр, а це
Каїр. Е, Катар.
Катар, Кіпр, оце Конго, Кенія, Кірибаті, Корея Південна,
Так. Кон. Так. Молодчина. Далі.
Куба, Лесото, Лівія, Куділа, Латвія, Ліван, Коста-Ріка, Лаос, Ліберія.
Так. Молодчинка. Далі.
А це
А це Корея Північна.
Корея, Корея Північна, а це Кувейт, Литва.
Кувейт. Так, молодець.
Там Австралія, Алжир, Аргентина, Австрія, Ао, Аністан, Азербайджан, Андорра, Баски, Албанія, Оце,
Так. Так. Антигуа та Барбуда.
Бангладеш, Барбадос, Перія, Болівія, Бруней, Білі, Біліс,
Так. Ні. Так.
Булгарія, Бразилія, Бахрейн, Беларусь, Ботсвана, Барбадос, Бенін, Барселона,
Молодчиночка така.
Ось така я дівчинка Яринка, чесна, і Україна. Лиш почалася в житті моя дорога. Дякую родині, людям, Богу. А чи дивовижна я? Вирішуйте самі. Україна, мила, мій талант тобі.
Кушнір Ярина, ви бачите, їй шість років. Які молодці батьки, які все це фільмують. І я кажу, нам лишається лише стежити за цією дитиною, як далі буде розвиватися її талант. Але, Віталік, ти вражений стояв, так я зрозуміла?
Так, Ярина, твоя пам'ять вражає. І як ти це робиш? Це просто неймовірно. Як ти цьому вчилася?
Мене просто все цікавило, і я дуже багато читала.
Зачекай, ти кажеш, читаю, тобі лише шість, ти не читала, ти продовжуєш читати. Ми тобі дуже дякуємо. Іди за лаштунки, нам е, за честь стояти поруч з такою розумничкою, такою українкою. Ми знову незабаром тебе покличемо на цю сцену, тому що є ще два номінанти. І нам час представляти саме їх. Ще раз оплески Ярині. Ярина, Владислава, Софія, виходьте. Можливо, ви ще не зрозуміли, але ви всі втрьох стали володарями перших місць. Ви зрозуміли? Ви всі отримуєте однакові подарунки, а диво деревце зараз робить окремий подарунок. Ви хочете кілька слів сказати? Будь ласка.
Це справжнє диво, справжнє свято вітати диво дітей України. Ви найкращі, ви підкорили наші серця. Успіхів вам, натхнення, великих здобутків! Зараз ми хочемо вручити сертифікат на підписку журнала «Диво деревце» найменшої вашої учасниці. Яринка, підходьте.
Так, а їм обом шість років. В якому місяці хто народився? Скажи, Яринка. День народження твій коли?
двадцять дев'ятого грудня,
двадцять дев'ятого грудня. Владислава, а твій день народження коли?
п'ятнадцятого червня.
п'ятнадцятого червня. Тобто у нас хто молодший? Правильно, ми за справедливість на цій Сцені. Однаковий, однаковий рік, однаковий вік. Заплуталася я? Ярина у нас найменша, що вона в грудні народилася. Міняйтеся подарунками, ведмедями і, е, і диводерцем. Міняйтеся. От бачите, як я хитро, я висновків не зробила, ви відразу відреагували, що ця найменша. Отакі ми з вами математики. Ведмідь подобається? Подобається ведмідь? Ярин, тобі подобається ведмідь? Скажи, будь ласка. Подобається. І тобі ти будеш читати журнал «Диводеревце», правильно? Все, ну всі абсолютно не плачуть, всі отримали по заслугах. І головне, що ви у нас всі отримали перші місця. Перше місце від премії, дивопремії «Диво дитина».